І так, доброго дня, ми з України, двадцять третє липня. Достигає актинідія коломикта. Ось такий екземплярчик, це вже спіла. Це Ланде, сорт Ланде литовської селекції. Досить, я вам скажу, гарна ягодка. Переважно коломикту не хочуть вирощувати через те, що дуже мілка ягода, але цей сорт вже перевернув уявлення. І ось перше плодоношення. Досить непогані ягідки. Ну і саме цікаве те, що ось є екземпляри чотири штуки на одній плодоніжці. Це другий рік після посадки.